Приготуємо лечо з болгарського перцю на зиму.
Помідорчики помила, порізала, повирізала жопки. Якщо у вас будуть е, великі помідорчики, то можна зняти з них шкірочку. Тоді соус буде набагато ніжніший е, до лечо. Але в мене маленькі помідори, я вирішила, що не хочу <laughs> чистити шкірочку, переживу, якщо в соусі будуть е, шкірочки. Але минулий раз я знімала шкірочку, і для соусу це, звісно, класно. Але не хочете заморачуватись, не заморачуйтесь. Зараз буду перебивати це все блендером. Тепер томат я відправляю на плиту і буду варити на слабкому вогні тридцять хвилин. Тим часом я займусь перчиком, буду чистити його е- і нарізати. У мене сьогодні ось такий перчик, жовто-помаранчевий і трошки червоного. Підійде будь-який перець. Е- можна робити із цього жовтого, білозірка, чи як він там називається. Але чим буде товща, товща стіночка в перчику, тим смачніше і більше шматочки будуть у самому вже готовому лечо. Приступаємо. Додаю до томату цукор, сіль, винний оцет та рослинну олію. І додам ложку меду. Якщо ви не хочете гріти мед, не додавайте. Додаю перчик та буду варити десять хвилин, щоб перчик і проварився, але не розварився, залишився пружнім. Спочатку здаватиметься, що перчик не поміщається, але він буде трошки проварюватись та е, трошки усідатися. За кілька хвилин до готовності додаю ще гострий перчик червоний. Насіння поприбирала, бо дуже жгучий. До речі, сама виростила. І часник. Це трошки в мене замороженого, <laughs> трошки свіженького. Дивіться в Reels, як я зберігаю на зиму часничок, щоб не чистити його кожного разу. І додаю до перцю. Все ж таки не помістилось в мене трошки перцю, але це не страшно. Я зараз переварю той, що помістився, законсервую його, залишивши трошки томату для того перчика, який не помістився. Теж проварю його десять хвилин і теж закатаю в баночки. А, до речі, тим часом баночки вже майже готові. Стерилізую їх у мікрохвильовці.
Перчик покипів десять хвилин. Ось таким він і залишиться у консервації, в консервованому вигляді, такі шматочками, пружній, на смак гостренький, солодкуватий, такий солодко-солоний смак. Дуже смачно з макарошками, з кашею. Можна використовувати додатково до якихось підливок, потушити у цьому в лечо е- курячі ніжки обсмажені, або грудку, або якісь тефтельки, до риби дуже смачно. Це може бути як окрема страва до макарошків, а, або до каші, або також як інгредієнт, заготовка для інших соусів, для інших страв. Все, закатую в баночки, поки не розварився. Ось така краса та смакота в мене вийшла. З цих інгредієнтів в мене вийшло чотири літри або вісім півлітрових баночок смачнючого лечо на зиму.